Ну що ж ти? Такий ой, гальню.
І зараз буде смакота. Лайк за котика.
Ми можемо купувати
Не дивно, що я так довго.
Приїхали до мамусі у гості, а тут ось такий красавець, да? Лушик, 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 ой ти мій зайчик. Тільки пропусти мене, зайчику. Ну що ж ти? Ну що ж ти? Такий, ой, ти гарнюній такий. Ой, такий му, му, да, да, да.
Ну що, коментарі тут зайві. Це борщик. В минулому відео показувала і вам е, закупи на борщ. Сметанка і сальце, те, яке також показувала у відео. Хлібчик. І зараз буде смакота. М-м-м. Хтось уже сметанку на задньому плані скуштував. Мась, да? Смачна була сметана? Ой, каже, смачна була сметана. Те, що я вам показувала, вам коментарі. Пишіть у коментарях, у кого також є коти, які допомагають прибирати компанію. Нічого не потрібно, навіть свічку не потрібно запалювати, бо кіт прийшов і створює атмосферу. Він дуже любить приходити сідати, дивитися, спостерігати, що ми робимо. Ось так на столі. Да, Мась? <laughs> Котику. Лайк за котика.
Це я хочу поділитися з вами е, своїм сніданком. Я не завжди починаю сніданок з кави, але коли у мене є на то час, то я собі роблю каву. Е, роблю каву за допомогою капсули і також окремо е, спінювачем молока. Додаю ем, інколи також корицю, щоб більше смакувало, але, як ми знаємо, можливо, і ви, корицю потрібно додавати по четвергам. Ось така запашна кава виходить, дуже густа пінка, як у кав'ярні. А так виглядає мій е, найсмачніший сніданок. Яйце, авокадо, помідор, ковбаса, яка є у холодильнику, а також фета із кунжутом.
Також хотіла з вами поділитися стосовно книг. Я не знаю, знаєте ви цю інформацію чи ні, що будь-яка книжка у нашому житті, вона нам потрапляє до рук не просто так. Тобто, ви шукали протягом деякого часу відповіді на свої питання, на які не змогли знайти відповіді. І тут вам дарують книжку, або ви вирішили для себе придбати і вибираєте посеред десятьох книжок лише одну. І починаєте черпати з нею інформацію. І е, у половини випадків е, ця книга, яка потрапляє до вас у руки, дає відповіді на питання, які ви шукали і не могли знайти. Бо, е, як би банально це не звучало, е, книга – це такий гарний друг. Угу. Але е, така велика відмінність від того, що лише наша особиста справа черпати і брати до уваги ту інформацію чи ні, яку ми почерпали, ну, з так, так званого друга. Тому що якщо ми отримуємо інформацію з будь-якого джерела, неважливо, яка це література, чи це м, психологічна, чи це література класична, чи навіть будь-яке фентезі, так, ми отримуємо інформацію і повинні її і використовувати, а не накопичувати. Тому що якщо ми тільки накопичуємо знання з тієї чи іншої книжки і ніде їх не використовуємо, це нам шкодить ще більше, аніж би ми цю книгу не читали взагалі. І, ну, не знаю, можна, зрозуміло, прочитати якусь книжку і забути про неї. Вона може вам попросту не сподобатися. Або це не ваша книга, таке також інколи буває. Але е, якщо е, вам потрапляє не ваша книга у руки, значить ви ще не готові отримувати відповідь на те питання, яке вас дуже довго бентежить. І, і е, От я, наприклад, люблю читати книги, щоб вони були ось в такому варіанті, тобто роздруковані. Е, я люблю е, запах фарби, е, я люблю гортати сторінки, робити закладки, е, робити для себе підкреслення, так, а потім записувати до нотису, де я фіксую всі якісь важливі моменти із того чи іншого джерела. І е, тому, е, якщо ви е, читаєте будь-яку книжку, пам'ятайте про те, що ви повинні з неї винести або можете з неї винести якусь корисну інформацію. І якщо вона для вас є з тієї чи іншої книжки, використовуйте її. Не знаю, ви можете е, поділитися е, тією інформацією, це також буде рахуватися за користь від тієї чи іншої книжки. А якщо ми прочитали книжку, е, ну, наприклад, давайте візьму я, ну, це зрозуміло так банально, але фразу. Турбота про себе вимагає багато роботи. Не дивно, що я так довго цього уникав. І собі я ставлю питання, що дійсно про себе потрібно турбуватися. І це так само, як турбота про когось, так? Турбота про е, чоловіка, турбота про батьків, е, турбота навіть е, до тваринок. І так само, якщо я для себе повинна розуміти, що, ага, Таня, ну блін, тобі ця книжка зараз потрібна для того, щоб що? Для того, щоб знову починати турбуватися про себе в певній сфері свого життя. І е, я вам скажу так, що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році я читала дуже багато книжок. Так, вони були не українською мовою, але вони були перекладені із е, іноземних бестселерів. І е, е, коли багато читаєш, ти автоматично е, ніби е, трансформу... <laughs> Е, коли ми читаємо, ми цю інформацію, якщо навіть не використовуємо, ми її передаємо у суспільство. І ця інформація відчувається. Це вже просто кінець дня, і у мене мої думки зараз розтікаючіся мислі по древу, так? Але я хочу, щоб ви пам'ятали, що будь-яка книжка, яка трапляє вам у руки, вона несе для вас певний код. І наше завдання його взяти і використати. Навіть якщо, знову ж таки, потрапила не ваша книжка, ви собі кажете, та ні, там, я її не буду читати, або вона мені не допомогла. І це також норм. Але у більшості випадків книга потрапляє та в той проміжок часу, яка вам потрібна на сьогоднішній день. Отак.
Я не знаю, читаєте ви книжки, не читаєте, діліться інформацією в коментарях. Книжками можна ще обмінюватися. Це також класно, як і з економічної точки зору, так і з точки зору спілкування. Так? Бо ми знаходимо людей, яким подобається, знову ж таки, певний жанр, певна книжка. Також таким чином іде такий інформаційний обмін між людьми. Пишіть в коментарях, які книжки ви читаєте, що вам подобається. І хотіли би ви, щоб ми ось тут з вами обговорювали книжки українською мовою, не лише українських класиків, бо я хочу з вами поділитися творами Люко Дашвар, які мене просто збили з ніг. Так як пише Люко Дашвар, я дуже багато читала книжок у своєму житті, ну, філфак дає свої відбитки, так? Але так як читала, та, так як, так, так як пише Люко Дашвар, ну це просто навіть моя фантазія, навіть мій досвід прочитаних класичних творів, вони собі тихо відпочивають. А можливо, це ще пов'язано з віком, так? Тому що коли ти дорослішаєш, інформацію сприймаєш зовсім по-іншому. І я так скажу, я не пам'ятаю такого ще автора, як Люко Дашвар, від якого я брала би читала втомлена, не втомлена, і могла читати до першої години ночі, до пів, пів на другої години ночі, бо я хочу її або дочитати, або ж зрозуміти, чим закінчиться той чи інший розділ. Ось. Ось так от. На цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, що ви все ж таки поділитесь в коментарях інформацією стосовно книжок. Також бажано, щоб ви підписались на мій канал, поставили вподобаєчки, написали коментарі. І я сподіваюся, що ми з вами дуже скоро зустрінемося уже на тему творів Люко Дашвар. Пока-пока! Так. Ще у минулому відео я вам обіцяла, що покажу подарунки до Дня усіх закоханих. Швиденько, дуже швиденько. Це подарунок чоловікові я дарувала. Ось такий лосьйон для тіла від Rituals.
Потім цукерки Мерсі, одні з моїх улюблених. І ми вже їх трошки підкуштували. Потім книгу «День, що навчив мене жити» Лоран Бунель. Я також її прочитаю і розкажу. Ось таку от откриточку із сердушком. І санітайзер із чоловічим ароматом теж від Rituals. Це подарунок чоловіка. До речі, ми з моїм чоловіком уже стільки років разом, що ми або домовляємося, що кому потрібно, щоб дарувати, або даємо кошти. І таким чином у нас відбувається подарункообмін. Я же собі вам показувала, замовляла подарунок із Дагласу. І в цьому подарунку ось таке опакування, як завжди. Ось буклетики, реклама і саме те, що я замовляла. А саме це скраб для уст. Ось така яскрава червона помада. І подарунок ще прийшов парфумований гель для душу. Ось. Але одразу я вам скажу, що я не задоволена якістю. Скраб, швиденько, нічого не скажу, гарної якісті скраб, пахне, гарно працює із устами, а помадка ні. Так, потім, потім я собі купувала офлайн трохи косметики із Golden Rose. А саме я давно хотіла собі е, однушки тіні в кольори хакі. Але як такого хакі не було, то е, навіть по акційній ціні, щось дванадцять з хвостиком, купила ось такі подібні до хакі. Е, і до них зволожуючу помадку в ось такому ніжно-рожевому кольорі. Так, е, що ще собі? Е, офлайн також купувала дві базові футболки. Ось таку білу. Зараз так, може буде краще видно. Ось таку білу. Я називаю це Хаєм. Пишіть, як ви називаєте цей бренд. І чорна на мені. До речі, я купую базові футболки в чоловічому відділі. Завжди. Тому що ціна нижча, аніж на жіночі базові футболки, а якість краща. І також собі придбала книгу, про яку я вам щойно розповідала. Ось так.